Понад п'ять сотень російських загарбників ліквідували наші захисники за добу, що минула. Окрім того, у боях Сили оборони України знищили 10 ворожих бойових броньованих машин, 7 артилерійських систем, засіб протиповітряної оборони та 5 безпілотних літальних апаратів ворога оперативно-тактичного рівня. Загальні втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу станом на 13 квітня, такі. Українські воїни ліквідували більше як 180 тисяч 590 окупантів. Російська армія втратила 3646 танків і 7053 бойові броньовані машини. Більше не вражатимуть цілі 2777 артилерійських систем загарбників. На 535 одиниць стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 283 засоби протиповітряної оборони ворога. Приземлили 307 літаків та 293 гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 5637 одиниць. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 2339 безпілотних літальних апаратів ворога та збили 911 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 320 одиниць. Дані уточнюються.